Друзі, привіт! З вами VAPILA Ігор, і ми сьогодні в одну лінзу вставляємо три варіанти ламп. Це галоген, ксенон і діод. І подивимось, що в нас з цього вийде. Поїхали. Друзі, поки ми починаємо, прохання підписатись на нас, підтримати український рідний контент. Поїхали. Друзі, існують такі лінзи Hella3 під h7 лампочку. А це нам дозволяє, відповідно, вставити галогенку, зробити заміри і потім, зробити в нею, всунути всі інші варіанти. Навіщо така лінза? Таку лінзу можна встановити, якщо у вас вигоріли фари, вам погане світло, у вас вигоріла лінза, а саме відзеркалювач, як це часто буває, і у вас погане світло, і ви хочете щось поміняти, але хочете мати маневр, можливість для маневру, а саме щось вибирати або в якомусь там критичному випадку, якщо це ви виїжджаєте в якусь там країну, де дуже сурові закони, всунути галоген, то ви маєте це самий такий цікавий варіант, який можна взагалі запропонувати. Тому зараз взагалі це лінза ксенонова і спочатку була розроблена для ксенону. Ми використовуємо для тесту Moonlight Premium плюс 50% лампочки. Це, близько можна сказати, що це топ на ринку по яскравості. Дуже класні лампочки. І ми зараз самим звичайним чином всунули лампочку, зажали пружинкою і через звичайний блок ми підімкнули, все підключили, як воно повинно бути. Також в нас лінза, вона у нас біксенонова, тому є два додаткових дроти, які нам дозволюють вмикати дальнє світло. Дивимось на те, що кажуть, на екран. І ми бачимо зараз 1000, 1500 люксів на ближньому світлі. Сама залівка дуже красива, все світло досить широке, має відтінок 5000 кельвінів температура ламп. Але ми на стіні бачимо, наша ідеальна біла стіна показує, що такі м'яке світло, за яке саме ксенон люблять ті, хто до сих пір на ньому їздять. Ця тепла температура, вона має плюси в мокру погоду. І покажемо вам ще дальнє світло. І от таке дальнє світло. Такий от факел.
Фіксуємо відмітку 1600 люксів. Якась цифру, яку ми отримали 1500 на ксеноні, нас якось визвала в нас якісь сумніви. І бюджетний Baxter блок ми замінили на Moonlight. Це блоки, які відрізняються своєю стабільністю, якістю. І підімкнули по тій же самій схемі і отримали трошечки інші цифри. 2200, 2300 люксів. Відповідно, якщо ми будемо брати Moonlight преміум лампи і відповідно ці блоки. Фіксуємо відмітку 1500 і 2300 люксів відповідно. На прикладі галогену я вам покажу, як просто вставляється лампочка, вставили на своє місце і зажали її звичайною пружинкою. Як ви бачите, лампочка у нас оригінальна, osram, звичайна h7 є така, як стоїть в більшості автомобілів у світі. Підключаємо наш роз'єм. І на великий жаль, я зараз спробую. Друзі, я зробив помилку, яку роблять всі починаючі. <laughs> Я всунув лампочку, але не чітко її поставив, як часто це буває на діодних лампочках, на ксенонових люди роблять світло і кажуть, в мене погане світло, я нічого не бачу. Проблема в тому, що я от зараз зробив цю помилку. Лампочка не стала в своє місце чітко, тому ми отримали таку каку на стіні, ми отримали абрукадабру. Зараз запускаємо. Бачимо, у нас вже ідеальне СТГ. Це каже за те, що у нас лампочка стоїть так, як воно повинно було бути. І маємо на стіні 1000 люксів на ближньому світлі. Ну, не знаю, має в тому необхідність підімкнути вам дальній. Ну, підімкну для того, щоб ви теж якусь уяву собі мали, яке ви дальнє отримаєте, якщо ви підключите дальнє світло. Отаке от дальнє. Ну, щось таке страшне, але дальнє світло є, і відповідно у нас на дальньому навіть 1200 люксів. Ну, ми всунули в ксенонову галоген, отримали 1000-1200 люксів. У випадку з діодними лампочками теж все максимально просто встановлення. У нас є пружинка, є цоколь чи обойма, як вам більше це до вподоби. Ми вставляємо на своє місце і потім вже лампочку вставляємо чітко так, щоб наш Дріт був чітко дивився вниз. Ще у діодної лампочки є можливість її прокручувати, якщо фокус якось не совпав. Але у нас повинно бути все чітко і класно. Вмикаємо світло, дивимось на результат і отримаємо 1200-1400 одиниць на ближньому світлі.
2400.
2400, я вибачаюсь, 2400. Скоріш за все, лампочка трошечки просядеть з часом, але цифра досить непогана. І як ви бачите, при тому, що це лінза ксенонова і розроблена була для ксенону, ми всунули діодну лампочку і ми бачимо дуже класну заливку. Ми бачимо просто таку ідеальну СТГ, яка просто, ну, як лезвієм, як на українській.
Лезо.
Лезом відрізано, все чітко, все ідеально. І ще підключимо дальнє світло. Ого! Ого, ого, ого! Ну, я б сказав, що це така дальній взагалі просто, ну, близько до ідеального. Дивимось, от 2000 у нас трошечки підсіл світло в центральній точці, але ми бачимо, що світло максимально правильно, максимально заливає і по боках, і по центру. Світла досить багато. Світло яскраво біле, таке, як сніг, і от таке шикарне дальнє ми отримали. І на дальньому ми маємо 2700 з копійками люксів. Знайшли самі потужні лампочки, які на зараз є. Це AMS Extreme F 240 Вт, загальна потужність 140 Вт на лампу, на одну. Наприклад, але це 50 Вт, а ці лампочки 140. Наш прилад йшов в захист, бачите, червона 93 Вт, то, що ми можемо фіксувати. Дуже гріється, дуже сильно. Я тримаю, ну, якісь декілька хвилин. Ну, вже якийсь буде момент, коли я цього просто не зможу робити. Так, що ми маємо в результаті? Теж ми бачимо гарну заливку, бачимо більш такий холодний відтінок. СТГ красиве, як, ну, можемо сказати, як у aled. Світла багато, світло досить непогано заливає. І бачимо по цифрам 2700, 2800 на ближньому і підключаємо дальнє світло. Зараз подивимось, що у нас Ну, що ми можемо? І от таке дальнє. Сумасшедше дальнє. Просто супер таке заливка. Просто космічний дальній. Але, як ми бачимо, дальній від ближнього не сильно відрізняється. Ми бачимо цифру 2900 на дальньому, 2500, 2800 на ближньому. Це така альтернатива, але 100 Вт лампи, які ви можете поставити собі в машину, ви повинні розуміти, що в деяких машинах просто почне плавитись проводка заводська. І це такий момент, ну, нехай кожен для себе вирішує, буде він це робити чи ні, але такий варіант можливий. Друзі, одна лінза, а скільки варіантів. Я сподіваюся, наше відео для вас було цікавим. Вподобайку з вас, якщо це так. І пишіть коментарі, питайте, ми завжди відповідаємо на всі коментарі. Тому, друзі, всім щасливо, всім пока. А наступне буде відео ще цікавіше, тому ставте дзвіночок. До зустрічі!